З гуманітарним вантажем в зону бойових дій команда прилуцьких патріотів вирушає фактично кожного тижня.
Наша команда «Патріот Прилуки», як і всі 8 років поспіль, і всю повномасштабну війну, вирушаємо в черговий раз в волонтерську поїздку. Їдемо, веземо допомогу волонтерську хлопцям, подарунки, листи від дітей, малюнки. Всім дякуємо, всім до одного, хто долучався до і збору допомоги. Діткам всім дякуємо, які пам'ятають. Все довеземо, гарантую. Хлопців привітаємо. Дякую вам всім, всім до одного, хто участвував в нашій волонтерській допомозі.
Женуть волонтери на передову і трьох залізних коней. Автівки вже у повній бойовій, навіть з символічними номерами.
Женемо три автомобіля, один бус і два легкових автомобіля. Передамо для допомоги на Донбасі хлопцям. Це необхідна техніка, так як вона часто теряється в боях.
Маршрут добровольців – Донецьке, Харківське направлення, Бахмут, Вугледар, Дружківка, Ізюм. На власні очі волонтери бачать зруйновані села, міста.
Що тварюки наробили? Це церква якась була.
Монастир.
Монастир.
Ще гонки тут проходили там за ним. Ну, все село розвалене.
Повністю.
Все село, подиви, ні одної живої хати.
Жодної хати нема цілої.
Жодної цілої нема. Оце пройшлась війна по цьому селу, да?
Не дай Бог.
За все село, ні одної живої хати. Вообще, Валь. Вообще ні одної живої хати.
Аж мурашки по кожі. Диви, дерева всі поскошені. Нема, все побито снарядами.
Ні однієї живої хати нема вообще.
Все побито снарядами.
Оце да.
Хати, он, машини. Зато український прапор майорить.
Ну і слава Богу.
Оце прильот в дом. От чого треба допомагати, щоб такого не було ніде.
Військовослужбовці Збройних сил України на лінії фронту на варті миру, незалежності України. В тилу ми їх надія, підтримка. Сьогодні захисники потребують, і це на постійній основі, колеса 15-16 радіусу, плівку чорну, скоби для дерева, спальники, устілки, шкарпетки, рукавиці, штани, взуття, балаклави, газові балончики, запальнички, сірники, воду, з водою важко, пусті пластикові пляшки ємністю 5-6 літрів для води. Хлопцям потрібні знеболювальні, протизастудні, протигрибкові препарати, антибіотики, спреї. Продукти харчування, сало, тушонка, супи швидкого приготування, кава, чай, печиво, шоколадні батончики, вологі серветки. Збираємо, донатимо, відправляємо найнеобхідніше захисникам на передову. У єдності наша сила. Разом до перемоги.